Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Бог є любов. Алілуя. Біблія говорить, що Він полюбив нас першим. Він полюбив нас, прежде чим ми можемо любити Його. Ніхто, дійсно ніхто не міг любити Бога від всього серця свого, від всього розуму свого, всіми силами своїми, розумінням своїм, да? До того, як Ісус прийшов на землю, взяв наші гріхи, воскрес. Тільки після того, як людина народжується згори, Біблія говорить, любов Божа була вилита в наші серця Духом Святим. Хто во Христі, той нове творіння, в дусі став новим творінням. Той може дійсно любити Бога від всього серця свого, всім своїм розумінням, силами своїми, всім життям своїм. І той може любити свого ближнього як самого себе. Тобто не робити іншим того, чого не хочеш собі. Біблія говорить, Він полюбив нас перший. Тому будемо любити Його, тому що Він нас полюбив першим. Алілуя! Хто во Христі, той нове творіння. Біблія говорить, що коли ми були мертві во гріхах наших і беззаконнях наших, по нашим плотським похотям, виконуючи похотливості тіла, живучи в гріху, Бог полюбив нас такими і віддав за нас Сина Свого. Як полюбив Бог нас? Як Його любов проявилась до нас? Він дав нам свого Сина, Ісуса Христа. Як любов Божа проявилась до нас во Христі Ісусі? Ісус каже, я йду виконати волю Отця. Ісус говорить, і хай Батько побачить, що я люблю Бога і що я люблю людей. Ісус каже, я йду виконати волю Отця. Ісус все, що Він зробив, Він це зробив для нас, для людей. Да, Біблія не говорить нам <clears throat> йти і вмирати ради Бога, <clears throat> ради інших людей. Ні. <clears throat> Вибачте, але це не означає, що я от люблю Бога, я люблю людей, я щас піду за когось вмирати. Ні, Біблія не говорить цього робити. Положити душу свою за інших, як Ісус говорив, що немає більше твоєї любові, це не означає піти і вмерти за когось. Тому Ісус далі говорить, що ідіть і приносьте плід.
Да, дійсно, іноді ми так можемо себе посвятити комусь, служа комусь, що ми ставимо життя іншої людини вище за себе, за своє життя. Для того, щоб людина прийняла Ісуса Христа, для того, щоб людина дійсно могла народитися згори або служити зціленням для когось, тобто молитися за когось, або дійсно щось робити, добрі діла, вчинки для когось. Багато часів в сутки, да? Що ти сам на себе навіть мало приділяєш уваги. Ну, це повинно виходити із серця, а не просто от я повинен це робити. Це виходить із нашого серця, тому що я люблю Бога, я люблю людей. Я прославляю Ісуса Христа, я хочу, щоб Ісус був прославлений, а не просто я себе виставляю. Алілуя! Я все це говорю для того, щоб ми дійсно розуміли, що без Божої любові в нашому серці ми не зможемо любити. Не довіряючи Слову Боже, не довіряючи Духу Святому, ми, що б ми не робили, ми дійсно не зможемо в повноті ходити в Божій любові. Багато людей сьогодні робить добро. Я пам'ятаю, балакав з пожилою жінкою, я їй говорив про Ісуса Христа. Я казав, що треба прийняти Ісуса Христа як свого Господа. А вона мені говорить, я все життя своє робила добро. Слава Богу! Слава Богу, що люди сьогодні роблять добро, навіть коли вони не народжені згори, навіть коли вони не являються дітьми Божими. Слава Богу! Дійсно, є добро на землі. Люди роблять добро. Но є добро, яке як прояв Божої любові, добро, яке дійсно виходить із нашого серця, із нашого розуміння, із наших сил, як прояв Божої любові, як любов до людей. Алілуя! Бог є любов. І любов Божа була вилита в наші серця Духом Святим. Хто во Христі, той нове творіння. Дух народженого згори є дух любові. І віра вона діє в любові. Те, що ми практикуємо, в тому ми розвиваємось. Те, що ми практикуємо, в тому ми розвиваємось. Якщо ми практикуємо роздраження, гнів, просто емоції, просто реакцію на емоційну реакцію, просто емоційну реакцію на те, що зараз произошло, трапилось. Неважливо, яка емоційна реакція, негативна або вона дійсно добра. Ну, це просто ми привикли, привчили себе жити емоціями. В цьому ми будемо розвиватися.
Алілуя. Практикуючи дійсно Слово Боже, практикуючи віру, яка двіжима любов'ю, практикуючи те, щоб роздумувати, що сказати, як себе повести на дану ситуацію, ми будемо в цьому розвиватися, щоб проявлялася дійсно Божа любов. І так, возлюби Господа Бога свого, всім серцем своїм, всією душою своєю, всім розумінням своїм і ближнього свого, як самого себе. Це прояв Божої любові. Це прояв Божої любові, яка описана в 1 Коринтян 13 розділ. І це не слабкість. Це не слабкість. Це по-любому щось робити, щось говорити, якось діяти. Це не означає давати себе в обиду, щоб тебе ображали. Це не означає просто ходити і все терпіти. Та терпіння має своє місце в нашому християнському житті в прояві любові Божої. Ну, Біблія говорить, і терпіння, воно має досконалі дії. Тобто терпіти це опять-таки не означає все попускати. Біблія говорить противостояти гріху, противостояти беззаконню, заграждати уста беззаконних людей. Алілуя. Ну, не робити це просто по плоті, просто по емоціям. Алілуя. Бог любить нас. І ми можемо. Ми можемо любити Божою любов'ю, можемо ходити в прояві Божої любові. Сила Воскресіння – це любов Божа. Зціляюча сила – це любов Божа. Ім'я Ісуса – це любов Божа. Кров Ісуса – це любов Божа. Захист від Бога – це прояв Божої любові. Вірність Бога, Його Слову, Його обітницям – це любов Божа. Ім'я Ісуса. Амінь.